Привіт, малята! Розучимо вірш Олени Благініної «Навчу я братика чобітки взувати». Ось послухайте цей вірш. Я умію узуватись, схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! А зараз повторюйте за мною. Я вмію узуватись, схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього. Цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! А тепер спробуйте самі. Добре, до побачення.